Доброго дня. Ось придбали нову собі цяцьку. Культиватор а-ля Bomet 2.5 з катком. Зараз спробуємо його зібрати, що воно покаже. Брали зразу з катком, щоб потім вже не гратися, не думати, як собі робити. Зараз будемо, давай назад. Вцепили на навіску, буде легше збирати. Зараз трохи зберемо, потім включимося далі. Поставили лапи. Не знаю, як розположили їх, правильно, неправильно, спеціалісти підкажуть. А ну, Назар, покажи зверху. Ставили, щоб перекривало колеса за трактором, колеса за культиватором. Може, одна лапа лишня, побачимо вже. Може, цю лапу викинемо. В смислі знімемо. Бо вийшло на середній дві, там з краю одна. Бо в комплектації йде 13 лап. Так, зібрали. Ще позажимаємо, мастимо і буду ждати своєї очереді. Спеціалісти нам підкажуть, як правильно лапи по густоті. Наші ставили, щоб перекривало все, перекриває. Буде густо, перевернемо. Все, хай чекає своєї очереді. Кстати, не сказав, брали в компанії Вінаві. Там, де в мене все, крім плуга. Качеством поки задоволений. Що далі буде, побачимо. Нам весело до півдня рядом. Оставляйте в коментарях по густоті. Може, ще хтось підскаже. Зараз ну покажи таку ззаду. У нас вийшло колесо одне трошки далі. Від краю, одне ближче до краю. Бо зеркально не вийшло поставити. А далі буде видно, на полі вже побачимо, як воно. І ще чи є різниця у цих катках, чи ставити його в одному направленні, чи є різниця, чи ставити його стрілочкою, є направлення, чи немає. Як його правильно.